Боремося з міською владою, з їхньою бездіяльністю на протязі семи років, що документально підтверджено. Зверталися так і в водоканал, і зверталися в міську раду, і зверталися до Коваля, нашого шановного голови, і зверталися до народного депутата, о, і заходив я на прийом до, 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 до його помічниці народного депутата, і толку нема ніякого.
Володимир Радіо оббиває пороги Березноводоканалу та міської ради уже понад сім років. Розповідає усе тому, що на провулку, на якому він проживає, немає води. Точніше, вона є, однак через малий тиск до семи будинків не доходить. Тому мешканці провулку Івана Мазепи звернулись до міської ради з проханням взяти на баланс водопровідну мережу та замінити її.
Згідно рішення міської ради від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі десятого року і акт розмежування, ота час водопровідної мережі, що проходить по вулиці Івана Мазепи до переулку, вона підлягає, щоб пан Торчинський взяв її на баланс. Але пан Торчинський проігнорував рішення міської ради, о, і акт розмежування, і рішення міської ради від дев'ятнадцятого року, що зобов'язало його взяти на баланс. І на даний момент ми не маємо тиску, а тиск повинен бути в системі водопроводу три атмосфери. У зв'язку з тим, що немає тиску, ми не можемо нормально помитися.
А це вже Тетяна Зайченко. Жінка мешкає на окраїні провулка. Її будинок останній, тож вода там з'являється вкрай рідко.
У нас остання точка і от передостання точка. Ну, і з- з- кажу до сусідки: "Таня, як що, є вода?" Немає. Знов дзвоню в водоканал. Водоканал не проти, і приходять, і крутять, і залазять у колодязь, і хочуть допомогти. Ну нічого не можуть допомогти, бо нема тиску. Треба поміняти трубу із е, е, общежиття швейної фабрики, і там м, тоді, можливо, в нас і буде покращення. Ми зібралися по п'ятсот рублів, бо ж ми пенсіонери. І це ж нам неможливо такі витратити кошти, щоб це все зробити без е, міської ради.
Як розповідають у Березноводоканалі, про проблему на провулку Івана Мазепи знають і неодноразово виїжджали на місце. На баланс водопровід взяти не проти. Однак для цього мешканцям потрібно надати необхідний перелік документів. В разі його відсутності, згідно з чинним законодавством, прийняти на баланс водопровід вони не можуть.
Поліпшити там можна і виправити яким чином. Треба відповідно провести документацію проєктну, щоб вона пройшла експертизу, були надані сертифікати якості на матеріали, акти прихованих робіт, що були проведені, були акти випробування на місяць і на щільність, так би, тобто на герметичні, що були проведені. А тоді з цим можна буде далі ці документи йти в міську раду, бо якщо це буде належно відповідати так, по Законодавство прописано, тоді можна буде і прийняти цей водопровід на баланс.
Разом з тим, міський голова Березного Руслан Пилипчук пояснює, проблему можна вирішити швидко. Після того, як місцеві мешканці нададуть усі документи, міська рада передасть водопровідну мережу на баланс водоканалу, а то її, відповідно, і відремонтує.
Вони звернулися ще в тому скликанні, жителі, там є один із них, пан Радіо, звернувся до міської ради. Ми дали перелік необхідних документів, які вони мають зробити. В першу чергу це піти до надавача послуг, взяти технічні умови, на підставі технічних умов замовити проектно-кошторисну документацію, взяти, найняти ліцензовану фірму, провести необхідний комплекс робіт. І ми беремо на баланс комун Березне водоканал, приймається рішення сесії. Все роз'яснили, але дана людина не хоче нас чути, вона вимагає, щоб ми його зробили. Ну, вибачте, для всіх порядок одинаковий. Ми не вимагаємо щось такого іншого, ми вимагаємо те, що говорить законодавство і є встановлений порядок.
У підсумку жителям провулка Івана Мазепи пообіцяли допомогти, однак оперативність вирішення проблеми залежить від того, наскільки швидко березнівчани нададуть усі необхідні документи. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.